Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят особин за добу вісімсот сімдесят, танків одинадцять тисяч двісті тридцять одиниць за добу чотири. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті дев'яносто дев'ять одиниць за добу одна, артилерійських систем тридцять три тисячі чотириста сорок шість одиниць за добу вісімнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот шістнадцять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті двадцять дві одиниці, літаків чотириста двадцять сім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят шість тисяч вісімсот шістдесят три одиниці за добу триста двадцять, крилатих ракет три тисячі вісімсот три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят три тисячі чотириста тридцять три одиниці за добу тридцять п'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот сімдесят одна одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!